Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, власне, це майданчик, який об'єднує усі гілки влади від найбазовішої громади до найвищих, це президент України, Верховна Рада України. Сьогодні будь-яка обласна військова адміністрація, Вінницька обласна військова адміністрація так само зорієнтовані на виконання плану стійкості, який презентував президент України Володимир Зеленський. І основні ключові напрямки, які в тому числі на сьогоднішньому конгресі обговорювались, це перше, це підтримка наших сил оборони і безпеки України, це допомога у будівництві фортифікацій тим областям, які сьогодні є прифронтовими. Це підтримка і устаткуванням, і в тому числі усім необхідним, що потрібно нашим Збройним силам. Два ключових напрямки державної політики, на які зосереджується чимало державних, і в тому числі Вінницька обласна військова адміністрація підкріплює це нашими обласними програмами, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам адаптуватися на новому місці у нас в області. З іншого боку, безумовно, ми маємо підтримувати наших ветеранів, ветеранок. З Вінницької області шість громад виявили бажання стати громадами-партнерами тих громад, які постійно зазнають, в тому числі руйнувань від обстрілів. Наші громади зі свого боку будуть їм допомагати і підтримувати.
Конгрес місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського є таким основним майданчиком, де громади, регіони можуть задавати питання органам центральної влади і їх вирішувати.
Кожен конгрес – це саме актуальні питання, починаючи там і від питання оборони, завершуючи питаннями переселенців.
Ми в одній платформі безпосередньо маємо гарну комунікацію для вирішення всіх проблемних питань, які стосуються життєдіяльності всіх регіонів.
Не перший раз я приймаю участь в таких конгресах. Хочу подякувати президенту за такі важливі зустрічі.
Ми маємо пряму можливість в діалозі спілкуватися з керівництвом нашої держави, отримувати прямі відповіді.
Тому, завдячуючи президенту України, відбувся Конгрес місцевих та регіональних влад, який є платформою для діалогу між державними органами влади, органами місцевого самоврядування, міжнародними організаціями.
Хочу подякувати також і президентові, і чинному уряду держави за те, що ми дійсно відчуваємо підтримку.
Підведено результати роботи за двадцять четвертий рік та визначено основні пріоритети роботи на двадцять п'ятий рік.
Хотілося б зауважити, що саме на Конгресі піднімаються такі питання, які дуже є важливими у теперішній ситуації, в якій знаходиться наша держава.
Це, зокрема, підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка Збройних сил України, сил оборони.
На мою думку, це важливий конгрес, де ми можемо задати напряму запитання чи то президенту, чи то прем'єр-міністру, чи будь-якому якому урядовцю, для того, щоб отримати конструктивну відповідь і для себе мати розуміння завтрашнього дня.